Росте калинонька, Катя, стань. Калина красна, як та кров, росою вмитая, рясними вітами, моя любов, моя любов, росою вмитая, рясними вітами, моя любов, моя любов. Вітерець сміхається та й залицяється, пісні про вірність їй співа, а кучерявий дуб, що її серцю люб, скупий на ласку і слова. А кучерявий дуб, що її серцю люб, скупий на ласку і слова. Живу не голубе, калина мовила, ти не ламай моє гілля, не шарпай листячко, не рви намистечко, я не твоя, я не твоя. Не шарпай листячко, не рви намистечко, я не твоя, я не твоя.
Молодці! Умнічки!
Миколаївна, у нас ще одна така пісенька є.
Зараз, секунду. Щас, щас, почекайте. Зараз прийду. Ви чули тільки що пісню? Чудову, народну, прекрасну, яку заспівали ці чудові жінки. І заспівали вони її для моєї дорогої Наді, Надії Тимофіївни Карплюк або Надії Тимофіївни Мельник, дівоче прізвище, яка сьогодні святкує своє день народження. Чудовий, прекрасний вік. Вона завжди прекрасна, чудова хазяйка, прекрасна. І от цю народну пісню ми сьогодні її приурочуємо для того, щоб вона відчула знову і згадала ті корені, звідки вона, про свою матусю, бабуню Мотю, про бабку Ялину Лену, про батька Тіму, про всіх-всіх-всіх, про сестричку Віру, про всіх-всіх, хто тільки, про Танечку.
Драпалюк. І про всіх родичів, які зараз у нас живі, здорові, люблять, але земля порозкидала їх, війна порозкидала. Надюня, будь здорова, щаслива. В тебе прекрасна доця, чудовий зять, золотий чоловік. Хай Бог дарує тобі все саме найкраще. З днем народження, квіточка, від всієї нашої родини, від всієї нашої України.